Вітаю вас, друзі! Скажіть, вже складно дивитись відео про ці мікрофони, рекордери, програвачі. Хочеться простого людського огляду на навушники. Та в мене, знаєте, друзі, є якраз таки один чудовий кандидат. Мене звати Віктор, це компанія soundmag, а це огляд на Sennheiser ACCENTUM. Поїхали! Новенькі, друзі, тільки-тільки но з заводу. Цей огляд виходить менше, ніж за тиждень після того, як ці навушники пішли у продаж. Коротше, новіше просто не придумати. Тож, що ж нам пропонує Sennheiser в своїй новинці? Фірмовий звук, активне шумозаглушення і п'ятдесят годин роботи. Цікаво? От і мені також. Тож, давайте розбиратись. Ой, давайте я це просто зроблю при вас. Ай, добре. І другий. Ай. Кайф. Комплектація, друзі, в нас невеличка. В комплекті йдуть самі навушники, кабель Type-C ю ес бі і інструкція. Все дуже скромно. Шкода, що Sennheiser не додають хоч якийсь чохол. Ну от, наприклад, типу ось такого від аудіотехніки. Просто невеличкий мішечок. Вже було б набагато приємніше. Перейдемо до зовнішнього вигляду. Виглядають вони приємно, стали чимось схожі на Sony минулих поколінь. Або мені це, знаєте, просто здається. В порівнянні із чотириста п'ятдесят бі ті ці мені подобаються набагато більше. Лаконічний дизайн, два маленьких логотипи на оголів'ї і все, нічого зайвого. Навушники хоч і з пластику, але дуже приємні на дотик і не відчуваються дешевими. За це їм одразу окремий плюсик. Зверху навушників розташовані мікрофони, а всередині намальовані літери, для того, щоб ви не переплутали сторону і не порушили собі стереообраз. На правому вусі в нас Type-C конектор і кнопка керування. Про них і поговоримо. Всього, друзі, чотири кнопки. Перша комбінована кнопка керування біля Type-C. Затримання на три секунди вимикає ваші навушники, затримання на п'ять секунд вмикає пошук пристроїв. Один натиск вмикає вам режим прозорості на десять секунд і зупиняє музику. Або виклик... В, вик, ви, викликає, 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 викликає. Я п'єрдолі, курва! Два натиски на кнопку перемикає вам режим прозорості на режим шумозаглушення. І один натиск вмикає вам режим прозорості на десять секунд і зупиняє музику. Або якщо у вас вже режим прозорості, він викличе вам Siri. Далі кнопки підвищення та зменшення гучності та кнопка Play-Stop, котра перемикає треки та є кнопкою відповіді на дзвінок. Керувати нормально, не можу сказати, що є якісь незручності. Як ви вже помітили, друзі, в нас тут лише Type-C. три і п'ять міліметрів вирішили не завозити. Але не засмучуйтесь, оскільки, підключивши ці навушники по Type-C до вашого комп'ютера, вони будуть працювати як нормальні дротові. Плюс всі функції керування, мікрофон, а також режим прозорості та шумозаглушення будуть працювати дуже зручно і дуже корисно. І якщо ми вже розмовляємо за зручність, то то особисто для мене вони надзвичайно зручні. Хоча якщо ви регулярно дивитесь наші відео, то пам'ятайте, що в мене аномальні вуха, котрим всі навушники добре підходять. Тому собі я би не довіряв би. Обов'язково звертайте увагу на посадку та на те, наскільки вам зручно, чи нічого вам не давить, чи нічого не затискає, тому що саме це є найважливішим при виборі навушників. Продовжуючи розмову про ці навушники, амбушури в них дуже м'які і дуже приємні на дотик. Цікаво, що вуха в них майже не пріють навіть при довгому носінні. Але, друзі, повторюсь, що це виключно мій досвід експлуатації, і якщо вони мені дуже комфортні, це не означає, що вони будуть такими ж комфортними для вас. Майте це на увазі. Тепер давайте перейдемо до цікавого – звук. Тут, звісно ж, є фірмове звучання від Sennheiser, тобто море і море басу. І ще й режим бас-буст в придачу. Але працює він не підсиленням низьких, а якраз таки навпаки, зменшенням гучності високих і середніх частот. Дуже дивно насправді. Коротше, для збочених любителів басу підійде. До речі, про них. Хіп-хоп та реп слухати в них дійсно одне <laughs> задоволення. Дуже приємно, що бас не розпливається в кашу, хоч його і реально багато. Також дуже круто, що можна чітко чути саб-бас, тобто частоти біля шістдесяти герц, п'ятдесяти герц, ну і так далі. Точно не скажу, що чую їх в кожних навушниках, тому тут Sennheiser ще один плюс. Але найнезвичнішим для мене стала вібрація. Не знаю, чи то від тої кількості низьких частот, чи Sennheiser тут реально влаштував якісь моторчики, щоб вони трохи вібрували. Коротше, знайте, що бас буде віддавати вам в череп. Чи добре це, чи погано, вирішувати тільки вам. Мені, наприклад, зайшло. Особливо, коли слухаєш музику не на високій гучності. Знаєте, таке цікаві відчуття. Якщо не враховувати бас, то далі по спектру вони непогано отбалансовані. У крайньому випадку ви завжди можете відлаштувати їх вручну. Сподобалось також відсутність різких високих. Навіть в тих треках, де ти знаєш, що буде різати вуха, все слухається добре. В принципі, звук хороший. Зрозуміло, що він не ідеальний, не вистачає більш широкої сцени і особливо для мене не вистачає панчу. Вони прям зовсім м'якенькі. А я люблю, щоб якщо бочка, то щоб ти її прям так відчув. А тут, ну, ти відчуваєш лише вібрацію від басу. Та тим не менш, насолоджуватися музикою це ніяк не заважає. А ось що точно допомагає... А ось що точно допомагає, це активне шумозаглушення. І в цих навушниках воно працює надзвичайно добре. Та давайте для початку розберемось з режимами роботи. Їх в нас два – шумозаглушення та режим прозорості. Вимкнути і те, і інше простим шляхом у мене не вдалося. Можливо, проблема в тому, що це новий продукт, і просто якось про це забули і додадуть далі у оновленнях. Або, можливо, просто я щось робив не так. Та тим не менш, обидва режими працюють дуже і дуже добре. Режим прозорості я можу порівняти із активними навушниками, умовними говардами. Все навкруги чуєш дуже добре і чудово відслідковуєш напрям звуку. А режим шумозаглушення працює наче в кіно.
Подвійний клік по кнопці, і весь шум зникає. Відчувається дуже ефектно, але, звісно ж, без фанатизму. Це добре працює на перманентний шум, типу дорога, метро, шум ресторану тощо. Але якщо з вами поруч хтось говорить, то ви, звісно, це почуєте. І це важливий нюанс, бо це, в першу чергу, ваша безпека. Навіть в цьому режимі ви зможете почути сигнал водія або як вас хтось кличе. По відчуттям, це один із найкращих шумодавів, що я чув. Але й без нюансів тут не обійшлось. І вся проблема тут в мікрофонах. По-перше, вітрозахисту в них майже немає, і хоч в застосунку є режим проти вітру, він не допомагає. І особливо вітряна погода або поїздка на самокаті, велосипеді вам буде супроводжуватися шумом вітру в мікрофон. І ось ключове. Ви чуєте цей шум, коли активні мікрофони. А оскільки є лише два режими прозорості і шумозаглушення, вони активні завжди. Тому звичайний режим цим навушникам просто необхідний. Ось така ситуація. Та, щиро кажучи, я це помітив там в перші там години, а потім не звертав на це увагу взагалі. Не дратувало, не бісило, просто забув і все. Влаштований мікрофон для розмов не працює. Ой, що? <laughs> Працює, все працює.
Звук мікрофону ви можете зараз оцінити самостійно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мене звати Віктор. Це компанія SoundMag і це тест мікрофону Sennheiser ACCENTUM.
Під'єднуються навушники по Bluetooth п'ять точка два і також мають підтримку кодеків ей ей сі, сі бі ес та ей пі ті екс і ей пі ті екс ейч ді. Тому, власники андроїдів, я вас вітаю. Керуються ці навушники фірмовим застосунком від Sennheiser, він же Smart Control. В першу чергу можемо побачити статус заряду акумулятору, менеджер під'єднання до пристроїв, еквалайзер обов'язково, керування режимами ей ен сі та режимом прозорості. І також є декілька цікавих функцій. Soundcheck – це є функція автоматичного налаштування. Застосунок попросить вас увімкнути музику і далі почне пропонувати вам по три варіанти звучання. Я би все ж таки рекомендував би вам проходити цей тест, він дійсно може покращити звучання особисто для вас. Далі є дуже приємна функція Sound Zones. Ви маєте змогу додати декілька локацій, наприклад, там робота, дім, магазин, все що завгодно. І налаштувати, щоб навушники змінювали свій режим і налаштування еквалайзера, коли ви приходите там до цієї локації, і навпаки, коли ви з неї йдете. До прикладу, приходжу на роботу, вмикається режим прозорості і скидається налаштування еквалайзера. І коли виходжу з роботи, вмикається ей ен сі та мій там якийсь особливий налаштований пресет еквалайзера. Виглядає дуже зручно, але наскільки воно практично в житті, ну, може показати лише час, котрого в мене, на жаль, із цими навушниками немає.
Або поки що немає. І остання особлива фішка – це функція Sidetone. Насправді це невеличка деталь, але дуже приємна. Завдяки цій вкладці ви можете відрегулювати, наскільки гучно ви будете чути свій власний голос, що насправді дуже доречно для навушників із влаштованим шумодавом. Бо я, наприклад, відчуваю дискомфорт, коли не чую себе при розмові. Тому ця от фішка от спеціально для таких, як я. Треба сказати пару слів про еквалайзер. Тут, звісно ж, є налаштовані вже пресети, типу там поп, рок, джаз. Можете використовувати їх, або можете налаштовувати власні пресети. І насправді от про еквалайзер хочеться сказати, що він, ну, от я не можу сказати, що тут він якось сильно впливає на звук. Тому от якщо вони можуть його ще покращити, я дуже сильно хочу, щоб вони цей еквалайзер привели до ладу і щоб він більше впливав на звук. Дякую, Sennheiser. Заздалегідь. Взагалі всі ці функції дуже добре грають на те, що знімати навушники просто немає потреби. Можливо, я би трохи гучніше зробив би режим прозорості, або теж йому додав би регулятор гучності. І до цього всього ще й додається дійсно вражаючий час роботи до п'ятдесяти годин. Що дійсно дуже і дуже багато. Це як мінімум три дні постійного носіння. А про зарядку я взагалі не думав, тому що я приходив додому, сідав за П К і під'єднував їх через Type-C. Звук є, функції працюють, навушники заряджаються. Просто кайф. Висновок. Не дивлячись на всі їх недоліки, мені ці навушники дуже сильно зайшли. В першу чергу за їх зручність. Для моїх вух і для моєї голови вони просто ідеальні. Зручне керування, приємний режим прозорості і дуже круте шумозаглушення. Ну і, звісно ж, цікавий звук, хоч і не такий, як я зазвичай полюбляю. Якщо вони вам підійдуть по комфорту, по зручності, по посадці, то знімати ви їх не захочете взагалі. І я дійсно серйозно думаю над тим, щоб придбати такі, бо зручно просто жах. Ціна на сьогодні сім з половиною тисяч гривень. Це вдвічі менше за Momentum чотири, і, як на мене, це дуже гарний варіант для фанатів звуку від Sennheiser, бо ці навушники їм зайдуть просто на сто відсотків. А тим, хто не фанат, то дуже і дуже рекомендую ознайомитись. А послухати та випробувати ці наушники ви можете в наших салонах в Києві, Одесі та Дніпрі. Завітайте, будемо вам раді. А якщо ви і не в Києві, і не в Одесі, і не в Дніпрі, то завітайте на наш сайт і замовляйте Sennheiser ACCENTUM. Також, друзі, обов'язковий традиційний розіграш. П'ять великодок розкидані по всьому відео. Ваша задача їх віднайти, вказати тайм-коди і написати, що це були за великодки. А в подарунок у нас сьогодні неочікувано павербанк, для того, щоб ви могли заряджати свої навушники, котрі не мають п'ятдесяти годин роботи. Переможець минулих відео вже отримав свій подарунок, і я запрошую вас до участі. Тож я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти і дзвоніть у дзвони, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag. Побачимось за секунду.